Полуниця вже відходить і починає пускати вуса. Дуже багато, бачите? А я хочу цей сорт собі розмножити. Ви тільки подивіться, це повторне квітування. І це молодесенький кущик. Дуже подобається мені ця полуниця, до того ж вона й смачна. Це нейтральний сорт, це не ремонтантна полуниця. Вона якраз мені і підходить. Направляю ось сюди, в центр, і тут окремо виставляю касетку. Буду вкорінювати вже на місці. Нарізані в мене різного розміру ось такі касетки. Ось ці, бачите? Ось в такому вигляді вони продаються, а я вже їх нарізаю, так буде зручно. Це вже орієнтуйтесь, скільки вусиків у вас скупчено на грядці. Але з мого досвіду важливо, щоб була довжина, оця глибина цих комірок не маленька, бо довгенькі. Полуниця, коли вкорінюється, нам бажано мати кореневу систему побільше. І не буде так швидко висихати, пересихати цей ґрунт. Коли ви купуєте вже готові саджанці полуниці, їх вирощують в спеціальному ґрунті. Ви висаджуєте собі на грядку, після того у вас починаються проблеми, тому що вони звикли до іншого ґрунту, до підживлень різних. Тому я максимально роблю так, і такий ґрунт, який в мене на городі. Натрамбувала. І тепер поміж кущиками я виставляю ці касети і направляю вусики з цього кущика, з цього, з цього, всі концентрую до всіх цих кущиків, буду концентрувати сюди. Направляю і скобами ось так закріплюю. Кожна рослинка ось так закріплена, бачите? Живлення продовжується з цього кущика. Навіть під напругою ось цей вус, воно буде триматись, тому що затиснуто добре скобою. А взагалі, в такому випадку, коли у вас агроволокно або плівка, то вус дуже довго буде шукати, де йому вкорінюватись. Отак от буде виснути і страждати. І вже через тиждень тут буде добре вкорінена розсада полуниці. Навіть вже полуничка є, це вже друге плодоношення цієї полуниці. І ось так лишаю поміж кущиками для вкорінення полуницю, і обов'язково треба ще полити. Тут обов'язково повинно бути волого. Якщо не вистачає трошки відстані, підтягую касету, коригую, але головне затиснути скобою рослинку. І навіть покажу зараз, яка тут коренева вже наросла в цих касетах. Так, дивіться.